Це одна із тринадцяти працюючих котелень в місті Павлоград, яка забезпечує теплоносієм всіх споживачів нашого міста. Зараз проводиться поточний ремонт, закінчуємо проведення поточного ремонту першого котла. Була виявлена невелика утечка питательної води, її локалізували та устранили. І сьогодні наразі котел буде вже в резерві. На даний момент робить другий котел, перший, третій котел знаходиться у резерві. І сьогодні в кінці дня після сушки виведемо повноцінний резерв перший котел. Наразі в місті працює в штатному режимі тринадцять котелень, які забезпечують теплоносієм всі райони, всіх споживачів нашого, нашого міста. Підприємство і всі котельні працюють зараз в штатному режимі. Температура носія на виході від сорока п'яти до сорока семи градусів, в залежності від температури наружного повітря. Так, так, після запуску першого листопада всіх котелень, у теплі дні місяця ми зупиняли роботу котелень. Це допомогло і нам зекономити природний газ, і знизити фінансову нагрузку на споживачів. Це буде видно вже в платіжках за листопад місяць. Люди це реально побачать. І ми зекономили наші кошти, кошти на енергоносії, і частково знизили фінансову нагрузку в наше таке скрутне становище на, на споживачів. Тушимо природний газ на котли, але мережеві насоси, насоси підкачки остаються в роботі на, на знижених параметрах, але гідравлика не, не нарушується. Тобто теплоносій продовжує циркулювати по системі. І коли ми розпалюємо котли, проходить деякий час від полутора до, до трьох годин, коли теплоносій виходить в задані параметри.
Скажіть, е, як впливає те, що електромережа ви- вимикається світло, потім включається, якось на вашому підприємстві це сказується?
Так, саме, саме це ми пройшли буквально Е, у суботу, яка, яка була, була повністю зупинена робота котельні е, на селищі шахтобудівників нашої Дніпровської. Були повністю обесточені два ввода, але про це ми знали, ми готуємося провірити роботу котельні з використанням генератора, який є на балансі. Я думаю, ми це проведемо цього чи наступного тижня. Подивимося. Так називаємо ще посадки напруги є, коли перемикає Укренерго по всій Україні, встановлює роботу мережі. Вони теж впливають, тобто зрабатує система безпеки, останавливається робота, зупинюється робота енергооборудовання. Але це ми, благодаря нашій службі, енергослужбі, службі КІП, це входить в робочий період, в робочий режим буквально за годину. Ці, ці всі можливі зупинки ми прорабатували, проводили протиаварійні тренування. І на, наразі весь наш колектив настроєн на роботу. Все, все буде добре. Робота, робота котельні – це можна сравнити з організмом людини. Основне – це сам, саме котел, де проходять всі теплові процеси, нагрів мережевої води, вироботка теплоносія, який потім подається у квартири наших містян і забезпечує комфортні условия проживання, життєзабезпечення. Що таке котел? Це, це агрегат, до якого підводиться природний газ. Ми, ми бачимо топочне пространство, де нагрівається мережева вода, яка потім мережевими насосами подається в мережі, які підводять тепло до, до всіх споживачів, до кожного дому, до дитячих садків, шкіл, бюджетних організацій. Як організм людини, буває у нас теж дитячі хвороби, які ми виявляємо і устраняємо по мірі виходу зі строю. Але котельня має резервне обладнання, як і, і самі котли, як і насоси.
Тобто один, один насос у нас знаходиться в мережевій в роботі, один завжди в резерві. І його обслуговування проходить практично кожен день. Обладнання, і насосне обладнання, і котельне обладнання, воно продубльовано. Тобто при виході одного із котлів чи зі, з ладу, чи насосного обладнання ми переходимо на резервне і займаємося ремонтом, щоб швидко ввести його в резерв. Обслуговування котлів виконується оператором котельного обладнання. Також на кожній котельні є слюсар по ремонту насосного обладнання, котельного обладнання, а також слюсар газової служби. Це все знаходиться, робота котлоагрегатів, всього обладнання знаходиться під, під постійним контролем. Оператор котлів завдяки приборам системи К П А контролює роботу, подачу природного газу, режим роботи, а також подачу мережевої води для прогріву. Все це знімається, всі робочі параметри знімаються кожен час з заносом в експлуатаційні відомості і контролюється практично кожної, кожної минути. І візуально, і по роботі приборів К П А, контрольно-ізмірительних приборів, а також звукової і автоматики безпеки. Ну, наразі зараз по всім, по всім котельням ми працюємо в нормах підпитки, так називаємо. Це вода, яка додається в мережу, е, ну, при естественних утечках, це якщо, якщо є утечки по трасам, або незаконний відбор води, на жаль, наш, нашими громадянами. Тому десь від нуль одного нуль трьох кубів до трьох-чотирьох кубів, в залежності від участка.
Добу?
Да, так. Робимо, тому що проход, проходимо на наші так називаємо слесаря мереж і аварійні служби кожного, кожного дня і днем, і вночі проходять по тепломережам, контролюють роботу запорно-регулюючої арматури та зовнішній стан наших теплотра-, тепломереж. І якщо будуть виявлені якісь утечки або незаконний відбір, ми, ми це устраняємо. Взагалі-то випадкових людей на нашому підприємстві немає. Тобто всей, весь експлуатаційний персонал має великий досвід роботи, ремонтний персонал також. Всі настроєні, не, незважаючи на те, що не, не дуже великі зарплати, адже ми комунальне підприємство. Я ще раз кажу, випадкових людей немає, всі настроєні на роботу, особливо в наш складний період. Це майже мозг нашого підприємства, куди стікається вся інформація о роботі е, всього обладнання всіх наших котелень. Майже все, що происходить на підприємстві, стікається сюди. Основна задача диспетчера – зібрати цю інформацію, направити необхідних працівників і спеціалістів на той участок, де знаходиться або аварійна ситуація, що склалась. Це все згенерувати, відправити відповідні служби, контролювати ход виконання робот, соответственно, докладывать о выполнении работ керівництву підприємства.
Это видеонаблюдение всех наших котельных, которые подключены. Здесь восемь котелен работает сейчас в данный момент. Ну, все происходит. Все, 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 что на камере, вот в рабочем моменте. Вот.
Вона займається координацією роботи всіх служб. Працюють вони двадцять чотири на сім, тобто під постійним контролем робота всіх котелень, всіх аварійних служб, енергослужб та всіх людей, задіяних на виробництві і доставки теплової енергії споживачам нашого міста.
Доброго дня! Для економії теплопостачання у нас на підприємстві працюють е, ізолювальники по теплоізоляції. Е, Утеплюємо трубопроводи опалення. Для того, щоб ці роботи проводити, звісно, треба кваліфікація, треба уміння. Це дуже тяжка праця. По-перше, дівчата працюють і на висоті, і з площадки трактора. На даному етапі, ви бачите, ми працюємо на висоті з автовишки. Працюємо різними матеріалами, працюємо мінватою, працюємо стеклопластом. Це все в рідні, так сказати, ті матеріали.
Для цього є навики, є уміння їх. Також ми працюємо новими матеріалами. В нас зараз, так сказати, іспитуємо, пробуємо нові матеріали, теплоізолони. Вони більш ефективні. Ми працюємо щорічно і щомісяця. У нас нема ограничень на літо, зима, весна. Ізолювальники працюють круглогодично. Да. В будь-який період. Ну, крім, звісно, якщо це ливень, дощ або дуже великий снігопад, то такі, звісно, транспорти ми їх не, не маємо права вивести на траси, бо є, так сказати, охрана труда, перш за все, і техніка безпеки. Працює чотири, чотири ізолювальниці. Да. Да, всі жінки, чотири чоловіка. Хотілося б, звісно, штат розширити, тому що город дуже, так сказати, великий, дуже багато в нас таких теплотрас іменно по воздушок. Хотілося б, звісно, розширити. Зараз ми знаходимося на ділянці Комарова. Теплотраса була у вересні місяці заізольована, підготовлена до опалювального періоду. Ось ми що ми бачимо місяць листопад. Такий народ у нас, як кажуть, познімали всю ізоляцію, зробили нам велику шкоду, нанесли нам, так сказати, матеріальний ущерб. Ну, я не можу сказати так вам на це саме. Ну, от подивіться, хай навіть чотири метри ізоляції в двойному трубопроводі, це, ну, до двох тисяч гривень так цей кусочок стоїть.
Порядка двох з половиною-трьох тисяч.
Понімаєте? Дуже дорога ізоляція. Десь так стоїть цей кусочок траси. Які... І таких трас у нас дуже багато. Така траса в нас біля технікума, вона йде вдоль технікума отут. Вони постійно на ній, так сказати, відпочивають.
Это ж стекловата большая.
Це стекло.
Все чухается, ну давай.
Ну, бачите ж, вони як тепер вийшли з положення. Вони ж не сидять на ній, вони ось одгорнули і все.
Це ж не тільки витрати матеріалів, але ж і витрати людських ресурсів, ресурсів і матеріально-технічних, бо це, це завжди виїзд техніки, вивіз матеріалів і те, трудо, трудозатрати.
Пального, пального.
І саме, саме цю ділянку ми, ми робили згідно жалоби. Було офіційне звернення председателя О С Б Б цього, цього дому. Ми його зробили згідно плану, і ось пройшло два місяці, і ми бачимо, яке недбале, невідповідальне відношення до, до нашої роботи. І згодом і до втрат теплової енергії, бо це, цей участок, це, це втрати в тому числі і наші, нашого підприємства. І згідно з цього і температура носія зменшується Просто нема слів.
Комунальне підприємство Павлоградської міської ради засновано у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і вже п'ятдесят шість років забезпечує місто теплом та робочими місцями. Штатна кількість одиниць в міжопалювальний період становить двісті п'ятдесят чотири особи, в опалювальний період триста дев'яносто сім осіб. Станом на листопад цього року на підприємстві працює триста шістдесят осіб, в зв'язку з чим запрошуємо на роботу, е, кваліфікованих працівників за професіями: електрогазозварників, електромонтерів, слюсарів, е, КІП, слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування та контролерів теплового господарства. Середня заробітна плата працівників становить тринадцять тисяч чотириста. Більш детальну інформацію по вакансіям можна отримати в відділі кадрів підприємства або за номером телефону, вказаним на екрані. Також можна дізнатися у центрі зайнятості. На сьогоднішній день на підприємстві працевлаштовані п'ять внутрішньо переміщених осіб, тому запрошуємо людей на роботу, які обрали наше місто для постійного проживання. Підприємство гарантує офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет та дружню атмосферу у колективі.
Наше підприємство, як і інші комунальні підприємства, які надають послуги житлово-комунальних послуг, такі як водоканал, вони не фінансуються з місцевого бюджету. Хочу звернути увагу, що це дуже важлива інформація, яку, на жаль, населення не, а, неправильно трактує для себе. Це означає, що ми не отримуємо заробітну плату з місцевого бюджету, ми а, заробітну плату сплачуємо нашим працівникам виключно із тих коштів, які надходять від населення в результаті наданої нами послуги. Також всі кошти, які витрачаються підприємством на ремонтні роботи, на реалізаційні роботи, це ті кошти, які надходять від населення. Тому в черговий раз звертаємось до мешканців нашого міста, які є споживачами нашої послуги, про необхідність сплачувати за нашу послугу. Тим паче в цей час, коли держава на, наразі страждає від військової агресії, а наші працівники, вони виходять на роботу, вони працюють в тих умовах, які зараз є, і намагаємось надати послугу вчасно і до всіх споживачів. Треба сплачувати за кошти, треба сплачувати нам заробітну плату, сплачувати податки і підтримувати економіку держави, економіку підприємства в тих умовах, які зараз є.
Это у нас тут распределительная подстанция. Обычно работает бригада в составе двух, двух человек.
Чего это делается?
Но мы, если аварийное переключение происходит, где-то на какой-то линии пропало напряжение, э, мы производим переключение с одной линии на другую. Либо тут у нас по месту надо переключение произвести.
Ага.
А тебя в прошлом году не было на маршруте?
Отже, двадцять третього листопада наше підприємство, як і вся Україна, почуло на, на собі, що таке блекаут. Тобто на повному ходу було повне відключення електроенергії на всі наші котельні. Тобто стали сітєві мережеві насоси, прекратилась подача струму на підкачуючі насоси. Це произвело, ми, ми произвели аварійну остановку всіх, всіх котелень. І щоб не допустити розрушення елементів котла, внутрішнього устройства, провели екстрене охолодження і підготовку до майбутнього запуску. Після того, як працівниками енергос-, енергослужб РЕСу і ЦЕКу восстановлено було електроживлення районів міста, з часу ночі двадцять четвертого листопада ми приступили к пуску наших котелень. Першими пішли в роботу в котельні мікрорайону Дніпровський та хімзавода. Це десь о першій годині, з першої до другої. З другої до четвертої були пущені котельні четвертого та п'ятого мікрорайону та вісімнадцятої школи. А потім настав, на-, настав, е, черга і котелень центральної частини міста. Це вісімдесят перша, і В Ц, тридцять сьома і Міствітка. Останніми ми пустили в роботу вчора майже о п'ятій вечора саму велику масштабну нашу котельню, е, це селище Нове і селище, е, Північне. Наразі підприємство робить в штатному режимі. Теплоносій подається всім мешканцям нашого міста.
Наш трудовий колектив справився з цією неза- надзвичайною ситуацією. То ті сценарії, що ми прора- проробляли з кожним нашим працівником, виконані в повному обсязі. За що я, за що я дуже, дуже, дуже вдячний кожному нашому оператору, кожному нашому слюсарю, кожному нашому електромонтеру і екіпажу.